Я не був дві середи на зібранні, не був минулої неділі. І мені так скучно стало за рідною церквою. Я думаю, ті люди, яким довелося залишити Плоску, як ви виживаєте без рідної церкви? Якщо ви дивитесь онлайн, а ви будете дивитись, як ви виживаєте без рідної церкви. Сьогодні, брати і сестри, перед нами служіння, в якому є основною ціллю і основною задачею згадати і звістити про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Згадати про ту ціну, яка була заплачена за нас. І перед текстом, який ми будемо разом з вами читати і розважати над ним, я хотів би усім нагадати історію про справедливого суддю. Хтось її чув, хтось, можливо, ні. Розповідаю, що колись в давні часи в невеличкому містечку жив суддя, який судив справедливо, незаангажовано, який мав високу репутацію, який мав хороший авторитет серед усього населення через свою бездоганну роботу. Але в того судді був молодий син. І сталося так, що молодий син, він скоїв один нелегкий злочин. Згідно законодавства того містечка, той син повинен був понести покарання у розмірі 40 важких ударів палицею. І тепер перед батьком суддею стає вибір. Якщо я закрию на це очі і якщо не судити сина, я втрачу свою репутацію і я не зможу далі бути бездоганним суддею. Якщо ж я винесу вердикт згідно суду, і мій син отримує ось ці тяжкі покарання, він молодий, він просто може не пережити і не перенести цих ударів. Про це ж саме задумалося все містечко. Вони між собою шушукалися, вони між собою пошіптувалися, а як зробить суддя, а яке його буде рішення, а побачимо, як він поступить по відношенню до свого молодого сина, а що буде? І всі з нетерпінням чекали день суду. І ось коли настав день суду, сидить суддя, до залу приводять скованого молодого сина. Відбувається суд. Суддя для підсудного ставить запитання, чи визнаєш, наводяться певні факти і запитує, чи визнаєш ти свій злочин? Син погоджується з тим, що він визнає. Далі суддя, він виносить вирок. 40 ударів, 40 важких ударів палицею за даний злочин. Люди сидять, люди просто вони не можуть зрозуміти, невже це станеться, невже син він ледве виживе. А після вердикту батько встає, знімає з себе суддійську мантію і каже: я понесу покарання.
за мого сина. І дана історія, вона нам дуже чітко, хоча дуже примітивно, вона ілюструє, що зробив Господь заради кожного з нас. І відкрийте, будь ласка, книгу пророка Ісаї, 53 розділ. Коли брат Льоня вийшов на проповідь, я розумію, що він читає той розділ, про який я готував. І видно, Богові до вподоби було, щоб ми сьогодні, як мінімум дві проповіді, вони були зосереджені на 53 розділі книги пророка Ісаї. Хто такий Ісая? Це чоловік, який жив наряду із чотирма царями. Тоді правив за його часів, за його життя Узія, Йотам, Ахаз та Єзекія. Пророк Ісая жив в дуже темні і дуже складні часи для Ізраїля. Він був поставлений Богом, аби передавати для народу Слово Господнє. Він переживав страшні гріхи безбожних царів. Також Ісая, він знає, що таке окупація. 36 розділ цієї книги описує про те, як Санхерів, асирійський цар, він окупував Юдині міста і він підійшов, аби окупувати Єрусалим. Не буду вдаватися в деталі, але це все відбувалося за часів пророка Ісаї. І саме 53 розділ даного пророка, його швидше можна назвати не пророцтвом пророка Ісаї, а Євангелієм євангелиста Ісаї. Є така думка. Давайте, браття, сестри, ми кожен вірш будемо читати і просто розважати над даним текстом, що Ісая вложив в даний текст, і ми пам'ятаємо про ту ціну, яку за нас була заплачена Ісусом Христом. Отже, Ісая 53 з першого тексту. Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє? Зараз по тексту має відбуватися дещо особливе, дещо надзвичайно важливе. Звістка, спасенна звістка. І на початку даного розділу Ісая ставить запитання, то хто цьому повірить? Брати і сестри, хто повірить тому, що написано нижче? Над ким відкрилася рука Господня, над ким відкрилася сила Бога? Далі про Ісуса.
Нагадаю, що Ісая жив ще він пророкував приблизно 740-700 рік до Різдва Христового. І уявіть собі, скільки сотень років назад, а коли ми читаємо цей розділ, таке враження, начебто він стоїть і прямо дивиться на ті всі події, які відбуваються з Ісусом. Другий вірш. «Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. І не мав він принади, і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати». Із сухої землі виріс. Нагадує для мене той момент, коли Ісус Христос на початку своєї месійної праці, Він 40 днів, 40 ночей був в пустині. І Він, перетерпівши усі спокуси диявола, їх було три, як описує Євангеліє, Він виходить, і даний текст, друга половина другого віршу, вона описує Ісуса як того, хто фізично не був привабливий. Є чоловіки, хлопці, про яких жінки, дівчата можуть сказати, оце справді гарний, дуже гарний. Про те, як виглядав Ісус фізично, написано, що Він не мав принади, не мав краси, щоб його пожадати. Третій вірш. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Погорда. Кожна людина, вона хоче до себе певним чином привертати увагу. І кожен робить в той спосіб, який йому здається найкращим. Хтось морально привертає, хтось словами привертає, хтось вчинками привертає, хтось своїм виглядом. Кожен хоче, щоб на нього звернули увагу. Бо в нас є своє его, і воно хоче до себе уваги. Про Ісуса Христа написано, що Він погорджений був. Не всі люди звертали на нього увагу. Його люди покинули. І написано, що Він і страдник, і Він знайомий з хворобами. Ісус Христос 100% святий Бог і 100% людина в людському тілі. Він також переживав хворобу. Він знає, що таке хвороба, і він може співчувати кожному, кому боляче фізично, не тільки духовно. Четвертий вірш. «Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив». Тут в даному вірші такий контраст. Є Ісус, який на себе взяв наші болі. Як ось той батько, суддя, він взяв на себе покарання. Він несе покарання за когось. В той час люди дивляться на Ісуса і що кажуть? Та це кара від Бога. Це Бог його вдарив от такими речами.
П'ятий вірш. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, Його ж ранами нас уздоровлено. Ісус Христос бере на себе всю нашу провину. Як дуже простесеньким прикладом для іншої людини пояснити, що таке Євангеліє? Що таке Євангеліє? Скажімо, остання спроба моя, коли я ділився з людиною Євангелієм, я розповів слідуючу історію. От уяви собі, що ти попадаєш на, скажімо, на 50 тисяч доларів на роботі, ти приносиш таку шкоду, і тебе закликають в офіс і кажуть, до кінця тижня 50 тисяч доларів має лежати ось тут на столі. До побачення. І ти виходиш за двері, ти розбитий, ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, де взяти гроші, в тебе такої суми немає, бо ти робиш на значно менші гроші, там навіть за багато років, де взяти ці гроші? Але приходить добрий чоловік з папкою, він кладе руку тобі на плече і каже: слухай, я маю таку суму, я можу вирішити твій борг. Просто дозволь, щоб я це зробив. Яка твоя реакція, відповідно, має бути? Звісно, ти погоджуєшся. Далі той чоловік заходить в офіс до твого начальства. Він проводить там певний час, виходить звідти, знову кладе тобі руку на плече. І він каже: слухай, я зміг це зробити. Ось чек. Просто, будь ласка, постав свій підпис, що ти згоден, аби я заплатив замість тебе. І мудра людина, вона підписує той чек. Вона в безвиході, вона розуміє, я сам не зможу цього зробити. І коли Ісус Христос заплатив за наші гріхи, наша справа просто погодитися з цією платою, умовно підписати той чек і сказати: Господи, хай вміниться Твоя плата на мій адрес. Шостий вірш. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Далі Ісая, він малює картину, яка була знайома, чи не кожному єврею. Вони займалися вівцями. І вони знали, як ведуть себе вівці, в яких є пастух, який є той, хто їх веде, пасе, веде до води. І вівці, які просто розбрелися, адже пастуха немає. І так він пише про себе, як про Ізраїль, що ми розбрелися. І далі про Ісуса написано, що кара на ньому була за наш мир, і ранами Його нас уздоровлено.
Перепрошую, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Сьомий вірш. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Далі продовжує Ісая змальовувати Ісуса Христа і вподібнювати Його до ягняти. Пам'ятайте, Іван Хреститель каже своїм учням, коли бачить Ісуса, це агнець Божий. Тобто це ягня Боже, яке на себе бере гріх світу. І євреї, вони знали, як ведуть себе вівці, коли їм роблять незручно, коли їм роблять, можливо, навіть трохи боляче, коли їх стрижуть. Вони просто мовчать. Мовчать і терплять. Восьмий вірш. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю з живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. Даний текст, він описує те, що Ісус Христос, Він залишає славу неба, спускається на грішну землю і його дано на смерть. Дев'ятий. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не вчинив, і не було в його устах омани. Поруч з Ісусом Христом по лівій і по правій стороні розп'яли двох злочинців, нашою мовою кажучи, зеків. Поміж зеків. Поховати Ісуса Христа повинні були б так само, як і тих двох зеків, так само, як тих двох злочинців. Але хоч йому визначили гроба серед злочинців, але багато його поховали. Пам'ятаєте історію про Йосипа із Ариматеї, про те, як він із Никодимом прийшов, загорнули і поклали його в новому висіченому гробі. І не було в його устах омани. Дуже несправедливо покарали, дуже несправедливо засудили і дуже несправедливо вбили. Це все переніс Ісус Христос. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Даний текст, він також дуже знайомий для євреїв, як для тих, хто приносили жертви перед Божим лицем, виконуючи закон Мойсея. Вони знали, що таке покласти на тварину руки і символічно перекласти свої гріхи на ту тваринку. І для Ісуса Христа також було завдано муки. Ісус Христос також взяв на себе, дозволив, аби люди поклали свої руки і положили свої гріхи на нього. І написано про те, що Побачить насіння і житиме довгі дні. Тобто, і смерть Ісуса Христа, вона не була даремною. Вона буде мати певний плід. І те, що, брати, сестри, ми разом з вами тут просто зараз сидимо, кожен з нас без виключення, це факт. Факт доказу того, що цей текст, він правий. Адже від пророка Ісаї до Ісуса Христа пройшло більше як 700 років, да? А від смерті Ісуса Христа до нашого часу пройшло майже 2000 років. Неповних майже 2000 років. І ми говоримо про Ісуса, ми любимо Ісуса, ми поклоняємося Ісусові, і ми славимо Його і згадуємо про Його смерть, страждання і воскресіння. 11-й, передостанній вірш. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Знову ж таки, повторюється думка, що саме завдяки тому, що Ісус Христос постраждав, то це в майбутньому принесе плід. Він буде бачити цей плід, і він буде ним задоволений. Написано, що насититься. І я розумію, що мова йдеться тут про церкву, про спасених людей. Адже Христос заплатив саме за нас надзвичайно високу ціну. Кожен, хто погодився з цією платою, хто прийняв, Христос від цього радіє. Адже Його страждання, Його жертва, вона була недаремною, бо є відклик на дану жертву. Написано про те, що Він справедливий. І написано, що оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Яким чином відбувається оправдання згідно даного тексту? Ще раз, оправдає як? Пізнанням своїм багатьох. Можемо розуміти це так. Якщо я нічого не знаю про Ісуса, хто Він і що зробив, я не можу бути оправданий. Але я можу бути оправданим, якщо я пізнаю Ісуса, я дізнаюся про Нього, хто Він, що Він зробив, яке Його серце, який Його характер. І тоді я вирішую впокоритися під Його волю, під Його руку і під Його жертву. І сказати: Боже, Ти мені потрібен. Не мої заслуги, не мої старання, та я сам нічого не можу, я не можу сам перестати грішити. Ти мені потрібен. І тому нам дуже необхідно пізнавати Ісуса. Адже через пізнання Ісуса Христа ми отримуємо оправдання від Нього, бо ми дізнаємося про Нього, ми дізнаємося, яким чином Він це робить, і Він це робить не по нашій заслузі. І написано, що оправдає багатьох. На жаль, написано не всіх, а просто багатьох. І це виключення.
На жаль, не всі будуть виправдані люди. І ви знаєте, що в кінці кінців грішники поділяться на дві категорії. Перша категорія грішників – це ті, які самі за себе нестимуть вічне покарання. І друга категорія грішників – це ті, які виправдані. Виправдані саме через віру в жертву Ісуса Христа. І я дуже хочу стояти по цій частині грішників виправданих. 12-й останній текст цього розділу. «Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців». 12-й вірш, він приводить от історію Ісуса Христа до такого апогею. Через те, що Він постраждав, через те, що Він взяв на себе гріхи людей, то Він отримає велику славу. І це для мене нагадує момент, коли Ісус воскрес, жінки приходять до Нього, а Він їм каже: не торкайтесь до мене, бо я ще не зійшов. Куди? До свого Отця. І далі, коли Він вже зійшов до свого Отця, і коли Він з'являється, скажімо, для Івана, для свого учня, Іван в своїй книзі «Об'явлень», як він описує Ісуса в якій славі. Просто не міг стояти перед Ним, не міг дивитися. В такій потужній славі зараз знаходиться наш Ісус Христос. І закінчення цього віршу написано: хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Якщо хочете доступніше, заступався за зеків, заступався за тих, хто робить зло. Згадайте історію Івана 8 розділ, до Ісуса приводять жінку, схоплену на гарячому вчинку перелюбу, яку закон Мойсея каже камінням побить. Що Христос робить? Заступається. Яким чином? Він звертається до тих оскаржувачів: хто з вас без гріха? Киньте каменя перший неї. Ті в соромі порозвертались, поуходили. І Ісус Христос, Він багато разів заступався за злочинців, і Він сьогодні готовий заступитися за мене, як за злочинця перед Богом, злочинця, можливо, перед людьми. Ісус Христос готовий спасти, пробачити і прийняти. Підсумовуємо, про що даний розділ? Даний розділ, він показує нам Ісуса Христа як того, хто був погорджений, як того, хто несправедливо був побитий, поніс важкі покарання, поніс наругу, зневагу. Ісус Христос, Він помирає, Далі ми з Євангелія ми знаємо, що Ісус Христос воскресає. І закінчення цієї книги говорить про те, що через те, що Ісус, Він приймає на себе усю всю несправедливість, цей біль і цю наругу, Він буде бачити плід. Це не минеться просто так. І ми, браття, сестри, як церква, свідки того. Тому розважаємо далі про страждання Ісуса, про смерть, про те, якою ціною ви були, і ми з вами були куплені. Згадайте, ось, коли ви купили якусь нову річ, ви дуже багато свого часу, дуже багато роботи приклали, аби заробити кошти і купити це. І тут діти просто роблять зло, просто роблять шкоду. Що ви кажете? Ти хоч знаєш, скільки воно коштує? Ти хоч знаєш, чого воно мені коштувало, да? І ви не дозволяєте, аби хтось нівечив те, на що ви потратили велику суму грошей. Але якщо говорити про нашу душу, скільки коштує моя душа? Якби всі багатства з всього світу зібрати, як Ісус сказав, що, як написано, що людина дасть взамін за душу свою? Всі багатства всього світу – це ніщо в порівнянні із ціною нашої душі. І сама велика ціна була заплачена Ісусом за кожного з нас. Тому цінуємо тією платою і розважаємо про Ісуса. І якщо б Господь дозволить, ми будемо виконувати сьогодні Його заповідь. Амінь.